Друзі, привіт! З вами Живий Емігрант. І за багато років життя в Польщі я помітив такі деякі дивні особливості поляків, які звичайному українцю просто не вкладуться в голові. І в сьогоднішньому відео я хочу більш детальніше вам розповісти про деякі з них. Дивіться відео до кінця, буде цікаво. Якщо ти теж емігрант або тільки збираєшся переїжджати, то це відео саме для тебе. І сьогодні я розкажу тобі про те, що мене за сім років досі ще дивує в Польщі. Можливо, в тебе і інший досвід є. Можеш написати в коментарях, мені буде цікаво почитати, та й всім іншим, думаю, теж буде цікаво почитати про твій досвід. І сьогодні ми поговоримо про такі речі, як готівка. Чому поляки віддають перевагу готівці чим безготівковому розрахунку? Чому у них сніданок не зовсім сніданок, а обід взагалі не обід? Чому вони такі мовчазні до незнайомців і про їхню сусідську любов? У них сусідська любов – це є окрема тема, але я її розкрию коротенько тут. І чому вони заздрять заробітчанам? Дивись відео до кінця, в кінці я тобі розкажу свою думку, чому так насправді відбувається. Я дуже часто чую від поляків такі речі, що, не, що краще не розраховуватися карточкою, а краще платити завжди готівкою, для того, щоб власники банків не могли заробляти на їхніх коштах гроші. Тобто їм не подобається то, що банки беруть відсотки тільки за те, що перераховують з одного рахунку кошти на інший рахунок. Це для них неприйнятно, як це так хтось заробляє так легко гроші. Отаке в них ставлення до банків. Вони чомусь не люблять, що банки заробляють на їхніх грошах гроші, додаткові відсотки. Тобто, що банки беруть за обслуговування рахунку і тому подібне. Вони стараються всі кошти тримати в готівці. Ну, це для мене трохи дивно, тому що в Україні ми привикли до безготівкового розрахунку. А тут трошки щось інакше, щось таке діється, що в мене таке враження, що поляки просто дуже заздрісні тим, хто вміє заробити гроші. Але якщо взяти таку річ, що у поляків все тут з ніг на голову перевернуто, це можна тому і не дивуватися. От, наприклад, взяти ті ж самі сніданки. Коли на роботі, наприклад, у нас там іде перерва, я кажу обід. Йдемо на обід. Вони кажуть до мене з великими очима такими, кажуть, який обід? Це взагалі-то снідання, сніданок по-їхньому. Добре, я перший раз промовчав. Другий раз таке кажу, вони знов кажуть, то не обід, а снідання. Я кажу, ну та ж третя година, але то снідання. І мені стало цікаво, питаю, чому так? Виявляється, що в них сніданок, це не так, як у нас сніданок, це до десятої години, там з десятої до другої це вже рахується обід, а там з п'ятої до восьмої там вже рахується вечеря. У них сніданок – це коли ти перший раз приймаєш їжу. Тобто неважливо, який час пори, якщо ти перший раз приймаєш за день їжу, це є сніданок. Кажу, добре, а коли у вас тоді обід? А залежить від того, як ти працюєш. Каже, може бути обід навіть і в сьомій вечора, і в двадцятій вечора, може бути і в другій дня. Залежно, коли ти приймаєш другий посівок, як вони кажуть, по прийом їжі в те другий. Це називається в них вже обід.
А вечеря, то виявляється, в них вечеря — це є коляція. Коляція — то вже, напевно, коли ти там встиг перед сном поїсти, це вже твоя коляція. Тобто може бути і в восьмій годині, так само хтось може в восьмій годині обідати, а хтось може вже в восьмій годині вечеряти. Ну, якесь трошки дивне в них таке порівняння, не по, по добова година, там коли сніданок, обід, вечеря. А коли ти сідаєш їсти, це в них називається тоді перший раз їш – сніданок, другий раз їш – це вже обід, третій раз їш – це вже коляція. От такі поляки. Але це є квіточки порівняно з тим, як вони ставляться до сусідів. Сусідська любов – це в них зовсім окрема тема. Поляки можуть з тобою жити по сусідству, посміхатися кожен день, вітатися до тебе, гарного тобі дня бажати, гарних вихідних і тому подібне, питатися, як справи. Але не дай тобі, Боже, зробити щось противозаконне або, наприклад, якесь маленьке правило порушити, твій сусід перший тебе здасть. Тому що в мене був такий випадок, я мав, я маю знайомого, який собі на участку, типу в нього будиночок, і хотів забрати ті кабеля від світла, аби через подвір'я йому не йшли. Він захотів собі їх просто пустити попід землю. Я йому допомагав там викопувати ту траншею, ми спустили по кабеля по стовпі вниз, потім траншею викопали, не пам'ятаю, на яку сімдесят, більше як сімдесят сантиметрів. І пустили так, аби подвір'я звільнити з кабеля. Вуличка, так щоб ви розуміли, вуличка складається із двох будинків, тобто він і ще одна хата, більше немає нікого, кругом ліс. Бувають в них такі вулички. І нема на другий чи на третій день, здається, приїжджає інспекція від світла і кажуть, так-то і так-то, ви самовільно зробили собі кабель попід землю, на це треба мати дозвіл, ви мусите або все повернути назад, або платити штраф. Він до них каже, ну добре, я то зроблю, але е, звідки ви дізналися, недавно то зробив. А вони кажуть, в те, що багато варіантів, у тебе одна хата по сусідству. Маєш такого сусіда. Отак сусіди люблять сусіда. Не дай Боже тобі десь неправильно викинути сміття, не дай Боже запаркувати машину. Навіть в інтернеті ходила така, е, таке відео. Поляк писав на сусіда майже щодня скарги в поліцію, що той неправильно паркується. І того сусіда, і робив там фотографії, відео навіть знімав. І той сусід щомісяця получав штрафи за неправильне паркування, бо він трошки далі заїжджав на тротуарі там колесом. Отака в поляків любов до сусідів. Але мало того, що поляки можуть тако підставити сусіда, вони можуть бути й дуже скритними, такі до незнайомців, як то кажуть. Тобто виходить, що якщо ти новий працівник на заводі, неважливо, чи ти поляк, чи українець, ну, чи там якийсь грузин, це неважливо, тому що навіть як поляки приходять нові на роботу, я так за ними спостерігав і помітив, що вони е, можуть не вітатися до нього, до нового працівника місяць, навіть два, так якось заглядати так з-під лоба на нього, там е, скоса дивитися, вивчати людину, як то кажуть.
І це. Як проходить певний час, якщо вони вже ближче познайомляться, то вони вже можуть там почати вітатися, потім розпитуватися, як ти, звідки ти, як тебе звати і тому подібне, розпитуватися більше про твоє життя, своїм життям ділитися, якщо ти з ними здружишся. У мене був випадок, що я так і не здружився з одним поляком. Ну, не знаю, щось у нас не склалося таке спілкування, ми з перших днів з ним контактували. Та був і хороший випадок, коли я теж прийшов на роботу, жіночка мені здавалася така дуже строга, така старша трошки, вона так з-під лоба все на мене дивилася, навіть ніколи не здоровалася, пройшло пару місяців, міс... два місяці чи три. Ми вже почали більше разом працювати, слово за слово, виявилося дуже приємна, доброзичлива людина. Вміла й пожартувати, і підтримати. Ну, перші місяці я думав, що це дуже якась така зла тьотя, я не міг з нею знайти спільну мову. Та ця недовіра до незнайомців – це ще квіточки порівняно з тим, як вони заздрять заробітчанам нам, українцям. То не, не важливо, чи ти українець, але саме більше українцям щось вони заздрять, коли українець заробляє більше, як поляк. Якщо ти заробляєш більше, як поляк, і ти йому це розкажеш, він все зробить, аби ти попав на гірший процес, аби ти мав менше годин, а якщо йому цього не вдасться, то він буде більше працювати від тебе, старатися більше працювати від тебе, більше брати надгодин, ходити до майстра плакати, що ти забагато заробляєш, чому так українець приїхав, він має більшу зарплату, як я, і тому подібне. Вони все зроблять, щоб в тебе була менша зарплата, ніж у них. Отак вони ставляться до українців-заробітчан. Ну, це можна сказати, у поляків такий менталітет. Вони так ставляться до тих, хто більше заробляє від них. Ну, як ви знаєте, вони гроші дуже сильно люблять, ну не дуже, не дуже сильно люблять їх заробляти. Чому поляки такі? Моя особиста думка, через їхню історію, через ті війни, які були в Польщі, через окупацію. Довгі роки Польщі навіть не було на карті, її було просто розділено на кусочки. І поляки навчилися економити. Поляки знають, що таке правила, що таке закони, їх треба дотримуватися. Це наслідки їхньої історії. Чи це погано, чи добре, це вже їхній досвід, їхні традиції, це вже вирішувати їм. А що думаєш ти? Може, в тебе є інший досвід з поляками? Пиши в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І якщо відео було для тебе корисним, з тебе лайк і підписка. У мене дуже багато історій про життя в Польщі. До зустрічі!